Мене часто питають, чи варто купляти Xbox Series X і як довго ця консоль ще буде актуальною. Привіт, друже, я допоможу тобі в цьому питанні, але з тебе лайк та підписка. І так, Xbox Series X – це самий потужний ігровий пристрій усього дев'ятого покоління консолей. Цю консоль, до речі, Microsoft позиціонує по відношенню до SS як професійну, а саме тому вона житиме як мінімум до 2028 року. Тобто ця консоль якби не обов'язкова, але точно не буде зайвою. У тих випадках, якщо у вас, наприклад, великий телевізор, або ви просто поціновувач якісного графону. А тепер додайте до цих плюсів ще 1 терабайт вільної пам'яті і ігрову підписку Xbox Game Pass, і на виході ви отримаєте справжній ігровий комбайн, якому під силу майже все. Із суттєвих мінусів я можу привести хіба що відсутність потужних ексклюзивів, які б у свою чергу демонстрували потужність Xbox Series X. Але попереду ще багато часу, так що.